Сам я у війську не служив, в армії не був. Але було розуміння того, що якщо не захищати місто, то є велика вірогідність того, що ми будемо служити за якусь Чернігівську Народну Республіку. Ну, цього дуже не хотілося, тому я пішов до друга і кажу, давай щось робити. Так ми пішли, записались в тероборону. Були ми на Олександрівці, там, де той підбитий танк був, і на Епіцентрі. На Олександрівці це 28 лютого. Ми якраз приїхали, і нам хотів побратим показати наші позиції. Пішли ми до позиції, почався мінометний обстріл. Ми поховались там під ялинкою, була така викопана, ну, окоп, не окоп, ну щось таке. От, і сиділи, ну так близенько було, і для першого обстрілу, ну, звичайно, було страшно. А ще 28 лютого у мене день народження, так я сидів, думаю, ну хоч би не сьогодні, <laughs> хоч би не прилетіло сюди. І так пересиділи перший обстріл, а потім якось потихеньку-потихеньку, да, вже постійні обстріли, вони звикаєш до всього. І коли ворог відійшов, ну, було бажання здати зброю і піти знову повернутися до праці, до своєї. Ну, але ж всі хлопці разом, всі разом, і якось вирішив, що вже будемо до кінця, а там уже ж буде, як буде. І тут попали ми в тероборону. Усі, хто були разом там на Епіцентрі, ми попали в один батальйон, в одну роту, навіть в одне відділення, в один взвод. Сама служба на сьогоднішній день, вона у тісному колективі побратимів, з якими з першого дня і, як би скажемо, морального дискомфорту не приносить. Ну, а так, морально добре та й добре. <laughs> Робимо свою справу потиху, та й це й добре. Ну, а навчання, да, були навчання ж у нас і влітку були навчання ще. І восени був полігон, було злагодження. Ну, але я ж кажу, скільки не навчайся, все одно мало хочеться. Хочеться чогось більшого. Ну, на Сході ми бачили все, скажімо так, від танків до літаків, до фосфору. Да, там трошки важче, ніж в Чернігові. Але ж, ну, я ж кажу, знов таки, до всього звикаєш. Найгірше на Сході було те, що перші дві доби, як ми приїхали, у нас не було зв'язку. Ми брали з собою рації, ці ж китайські, там, баофенги. Але по приїзду нам сказали, ну, викиньте, спаліть, закопайте, додому відправте, бо ну, це дуже хороша мітка для ворога. Вони світяться і по ним зразу починають працювати. От, а других у нас не було. І вийшло так, що ми дві доби були без зв'язку.
Ну, тоді було важко, і тоді було і морально дуже важко. Тобто поїхали хлопці в наряд, а і нема зв'язку, чи приїдуть, чи не приїдуть. Поїхали міняти їх, і чи є кого міняти, чи нема, так само і вони в наряді, чи приїде тебе хто поміняти, чи не приїде. А тоді вже ж нам передали рації, фонд Притули передавав. Тоді стало легше, а тоді вже стало звично і жили своїм життям, та й виконували завдання, яке ставило командування. Постійні обстріли, дуже інтенсивні. Ну, це відмінність від Чернігова в тому, що... Але ж і тут в Чернігові перед останніми днями, як вони почали відходити, як отут льотку вони всю ніч утюжили, скажімо так. Тобто, ну, але там цього всього було просто більше, просто в рази більше. Оборона Чернігова дала свої плоди, що там, ну, розумів, коли ховатись, а якщо й треба ховатись, то куди ховатися, як ховатись. Ну, і було поняття того, що це далеко, а це вже близько, це ще ближче, треба щось робити вже. Бачимо ж, скільки нам допомагають наші партнери. І, я думаю, якісно вона теж змінилась в плані того, що люди навчаються. Якщо ти хочеш навчатись, ти навчаєшся. І на сьогоднішній день відкриті там для тебе всі шляхи. Тобто, аби твоє бажання в чому себе проявити, бачиш хист до чогось, ну, всі ж тобі тільки за. Навчайся і працюй. Ну, і, на мою думку, є така і прикра зміна в армії, що як би там не було, але люди гинуть, хлопці гинуть, і гинуть вмотивовані люди, в першу чергу, які там і пройшли багато і мають багато досвіду, і втратити вмотивовану і досвідчену людину і замінити її дуже важко кимось. Ну, і оце прикра сторона, але все рівно ж я думаю, що правда на нашому боці. Переможемо ми за рахунок, в першу чергу, мотивації, тому що, ну, неодноразово казалось, що це, ну, ми на своїй землі, нам звідси йти вже нікуди. Нам треба її захищати і треба захищати свій дім, свою родину. І, ну, залишати це своїм дітям, ну, це буде неправильно, тому що, ну, буде ще важче дивитися, як твої діти воюють. Тому вже ж, як випала така доля, треба доробити справу, довести її до кінця. Це, по-перше, те, що ми вмотивовані, ми на своїй землі. У ворога цього нема. В них, да, в них дуже велика кількість ресурсів і людських, але ж вони теж вичерпуються.
А наші Збройні сили, я думаю, за цей рік вони навчились воювати і більше якості, більше точності, більше правильних дій. І це, як ми бачимо, ну, дає свої плоди. Ми відстоюємо території, ми потроху їх починаємо повертати. Якісна робота і мотивація за свою землю – це дасть нам результат, і ми переможемо.